Я можу його запалити сірником, а можу запалити, от тут у мене є. О, бачите, я відчула.
Ольга Хвостікова повністю незряча. Жінка дивиться руками уже п'ятдесят три роки. Каже, звикла. Побут із чоловіком облаштували так, що майже не відчувають незручностей. Розповідає, втратила зір у тринадцять років.
Я навчалася в Київській музичній школі імені Лисенка, і там сталася травма. І я втратила зір після травми в шостому класі, в тринадцять років. Зразу повна втрата зору була. Я підняла пов'язку, відчуваю, що сонце світить, а я його не бачу. Мені зробили п'ятнадцять операцій, і мені зору не змогли повернути.
Попри втрату зору, жінка все життя працювала, зокрема в навчально-реабілітаційному центрі «Особлива дитина». Зараз на пенсії, як і чоловік. Каже, одну витрачають на комунальні послуги та ліки, іншу – на життя. Цьогоріч пані Ольга вперше надіялася і на допомогу з обласного бюджету. Жінка подалася на стипендію від голови облради та облдержадміністрації. Ділиться, що під критерії підпадала, адже має грамоти за участь у різних соціально-культурних заходах. Її кандидатуру підтримали у міській організації УТОС.
А Петро каже, ну дійсно ти заслужила, ти вже стільки років працюєш, і ніколи в тебе не було ніяких зауважень, ніякого ні виговору, нічого.
Попри усі надані документи із потрібними підтвердженнями, комісія з розподілу стипендії Ольгу Хвостікову залишила за бортом. Жінка скаржиться, що все було заздалегідь вирішено. Додає, серед тих, хто буде щомісячно отримувати кошти, люди, які у цих списках не перший раз.
Я розумію, що люди, які отримують зарплату за це, взагалі не мають отримувати цих стипендій, тому що вони і так мають щось робити. Розумієте? Це раз. Друге, люди, треба людям давати тим, от хто перший раз подається, а не хто другий, третій, п'ятий, десятий.
Жінка скаржилася до обласної ради та адміністрації. Співголова комісії та заступниця голови облдержадміністрації Людмила Шатковська відповіла, що претендентів було дев'ятнадцять, а могли обрати лише п'ятнадцятьох. Переглянути уже нічого неможливо, бо стипендії призначають на початку року і переможці уже отримують нарахування.
За результатами засідання комісії складений протокол, де зафіксовані результати голосування, на підставі якого підготовлено розпорядження. Відтак засідання комісії проведено без будь-яких порушень та відповідно до положення. Одночасно зауважуємо, що ви можете подати на розгляд комісії пакет документів на отримання такої стипендії у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ми проаналізували списки тих, хто отримував стипендії, розпочинаючи з дві тисячі двадцять першого року. Цьогоріч, у дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять другому люди не повторюються. А от у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять четвертому є ті ж самі стипендіати. Більше того, вони керівники організацій та члени комісії. Втім, отримувати кошти можуть, бо положення їм це не забороняє. Єдине, не мають права брати участі у голосуванні. До слова, обласну стипендію у дві тисячі двадцять третьому році отримував чоловік пані Ольги Олександр. Розмір виплат – тисяча гривень на місяць кожній людині. Тобто для обласного бюджету це сто вісімдесят тисяч гривень на рік. Співголова комісії та заступник голови обласної ради Віталій Ундір каже, порушень у роботі комісії не було.
п'ятнадцяти в зв'язку з тим, що в цих людей були, ну, більш вагоміші документи, а що підтверджується там грамотами про участь в, і про перемоги в конкурсах.
Збільшувати кількість тих, хто буде отримувати, не планують. Єдине, думають над збільшенням грошової виплати.
Я всім би дав це теж, але зрозумійте, тоді ми просто знецінимо участь і ця сума буде мізерна. Краще додати ще кошти. Така пропозиція була. Повірте, що ми максимально стараємося, щоб отримали всі, хто подавався. А для неї є пропозиція, ми рекомендували тим трьом, хто не отримав в минулому році, подаватися в цьому на двадцять п'ятий рік. Я думаю, що вони всі подадуться, всі отримають.
Чи буде Ольга Хвостікова подавати на обласну стипендію ще раз, жінка наразі не знає. Перший досвід, каже, видався доволі неприємним, адже вважає, що з нею вчинили несправедливо. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.